Ми зараз будемо зосереджуватись в тому числі і на фронті, і на тому, що відбувається там, як веде себе ворог, яким чином нам допомогти нашим максимально мінімізувати і ворога, і те, що він робить. Олександр Даниленко у студії, це старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Мої вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, всім, хто допомагає нашим захищати нашу державу, слава теж. Ви бачите, ось він, QR-код. А це означає, що потрібно телефони дістати і відсканувати його або ввести номер карти. На що, пане Олександре, збираємо?
Збираємо на дрони, збираємо на комплектуючі для дронів, тому що дрони в цій головні це зараз стало найголовнішим. Найголовніший, найвирішальний фактор. Дрони – дуже ефективна зброя, як FPV-дрони, так і скиди. Дрони – це гарний розвідувальний засіб, тому що аеророзвідка підіймається на певну висоту, там в декілька кілометрів, і видивляється те, що наземна розвідка, хлопці, умовно кажучи, розвідувальна група, по-перше, не завжди побачить, не завжди дізнається про це. Ну і по-друге, хлопці не наражаються на небезпеку. Аеророзвідка бачить все, бачить пересування ворога, бачить якісь їхні ротації, що ворог задумує, і після цього приймаються заходи, передає координати аеророзвідка і наноситься ураження по ворогу. І тому ураження тими ж самими дронами, на які ми збираємо, тому що дрони дуже-дуже-дуже важливі зараз дрони. Дуже важливі дрони, без них зараз ніяк. А дрони – це розхідний матеріал. Дрони розхідний, дрон летить виконувати бойове завдання, і здебільшого це дорога в один кінець для дрону. Він вражає ціль і знищується сам. Тому ці дрони потрібні, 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 весь час, весь час потрібні. Ось так.
Половина банки зібрана, а потрібно, щоб була зібрана повністю. Загальна мета 500 тисяч гривень, накопичено нині 255 тисяч 257 гривень. Тому давайте ми за цю розмову не більше, ніж наполовину, це точно збільшимо. Хотілося б її закрити, і я вірю, що ви можете це зробити. Тут все залежить від вас, від нас всіх, тих, хто знаходиться в тилу і своїми донатами може допомогти, в тому числі і Гарту знищити.
Так, ми працюємо на Вовчанському напрямку, і у нас на нашому напрямку, як ніколи, дуже активні.
Не тільки спостерігати, а й знищувати.
Ворожі дрони дуже активні у нас. І наші хлопці, які дронами вражають військову техніку, особовий склад ворога, фортифікації, а він постійно, ворог, намагається на Харківщині зводити свої фортифікації, хоче просуватися в бік Харкова, хоче просуватися в бік Куп'янська, щоб наші підрозділи Сил оборони України, які ведуть боротьбу на Куп'янському напрямку, щоб їх оточити. І от наші хлопці за допомогою цих дронів вражають, не дають цим планам здійснитися. Просування ворогу на напрямку немає. І в тому числі це завдяки дронам, я ж повторюся, на які ми збираємо. Ці дрони потрібні не тільки нам. Люди мають розуміти, ці дрони потрібні їм для того, щоб ворог не просувався, для того, щоб ворог не захоплював нові українські землі, для того, щоб витісняти ворога з нашої землі. Як би це не було.
Оцей от залишок дрону, це ж не наш
Да, це в мене тут стоїть наш воєннопленний, лежить. Це російський дрон на оптоволокні. Наші хлопці його збили зі стрілецької зброї. Ось так виглядає, я думаю, багато хто чув про це
оптоволокно, так.
оптоволокно. Да, ось так воно виглядає. Ось тут моток його, ось це оптоволокно. Тобто це не таке оптоволокно, як в квартирах, яким проводять інтернет. Його товщина десь як ліска. Він і візуально схожий на ліску, і, в принципі, і по товщині він як рибацька ліска. Але от 10 кілометрів оцього оптоволокна важить 3 кілограми. Тобто навантаження для дрона – це дрон його тягне спокійно, катушка з цим оптоволокном, і він летить виконувати свої бойові завдання.
А для розуміння, бойова частина у подібних FPV яка по вазі?
Ну, буває, частина теж також може бути там до 10 кілограмів, умовно кажучи, там 5 кілограмів, там, в залежності від потужності двигуна, який несе цей дрон. В чому перевага цих дронів? Вони не піддаються дії засобів радіоелектронної боротьби. Все керування, відеосигнал, все передаються через оцю вірьовочку. Да? Оце, через це оптоволокно. І засоби радіоелектронної боротьби проти них не діють. Взагалі радіосигналу немає. Але і єдине, що чим можна їх збити, це стрілецька зброя.
І оцей якраз таки стрілецький збитий.
І оце якраз наші хлопці на Вовчанському напрямку зі стрілецької зброї вцілили оце чудо природи.
Скільки в день доводиться отаких от в день нищити?
А? І ними кишить, ними кишить, ними кишить на напрямку, ними кишить цими дронами і FPV-шками, і звичайними FPV-шками, і отакими дронами на оптоволокні. За останній час дронів на оптоволокні у ворога значно більше стало. От якщо взяти от 2023 рік, кінець 2023 року, Україна, ну, Сили оборони України першими почали використовувати FPV-шки. І тоді цей напрямок почав розвиватися, і після цього Росія почала також впроваджувати їх і використовувати Дрони у себе. А от на оптоволокні це вже росіяни першими почали використовувати. І буквально, я скажу, декілька місяців тому от вони почали все більше, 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 більше їх почало з'являтися. І зараз ми також їх впроваджуємо, ці дрони на оптоволокні наберемо.
Оцей збір в тому числі і на оптоволокно теж.
Цей збір на те, що от у нас зараз от ми збираємо гроші, да, і нам треба, хлопці з підрозділів кажуть, нам треба зараз на дрони на оптоволокні. Ми знімаємо гроші, закупаємо дрони на оптоволокні. Дзвонять, ми кажуть, нам треба запчастини такі-то. Тому що дрон, ну, наприклад, от вампір, да, славновідомий вампір, да, оцей бомбер, який скиди робить. Він інколи, він зробив скид, і він повертається назад. Але ж ситуації різні бувають. Хлопцям треба його швидко забрати і тікати, тому що росіяни не сплять. Ми воюємо проти варварів, але вони розумні варвари. Вони дуже, дуже сильний у нас суперник і противник. І дрон буває, цей вампір, він буває жорстка посадка у нього. Да? Щось там ламається, щось там рама там ламається, виходить з ладу, треба щось міняти, якісь ті ж самі гвинти міняти чи що. Це все запчастини, які потрібні. Які потрібні. От хлопці дзвонять, нам треба от на запчастини. Гроші знімаються з банки, закуповуються запчастини, закуповуються дрони, які, ну, от, у нас хлопці, оце РУПАК наш підрозділ, РУПАК «Фурія», це головний підрозділ розвідувальних безпілотних літальних апаратів в прикордонній бригаді «Гарт». І от хлопці там кажуть, нам треба те. І чи отримують вони те, дуже багато в чому залежить, в тому числі від телеглядачів, які, сподіваюсь, нам допоможуть збирати для того, щоб не тільки у, хочеться сказати нехороше слово, але скажу, ворога були дрони, було багато дронів, тому що у них вся країна працює вся промисловість країни зараз працює на війну, щоб втілити в життя сон їхнього кремльовського старця.
412 тисяч на банці. Ну, я зараз зворотній відлік уже починаю, ми повинні добити його, а ще й навіть перебити, щоб більше 500 було.
Якщо переб'єте, це гроші не будуть зайвими. Тому що дрони, я ж кажу, дрони, ну от я скажу таку от ціну, от дрон на оптоволокні, саме оптоволокно дуже дороге, дуже коштовно. Дрон на оптоволокні коштує десь, ну, 80 тисяч гривень. Один дрон.
Такі ціни, да. FPV-шки, ну такі звичайні дрони, ну там починаючи від 10 тисяч гривень, але ж туди є ще, йде ще бойова частина, йде ще ти. Ну а є дрони, які стоять мільйони. Але це, ну, такі фантастичні, ну, як фантастичні дрони, які от ми постійно чуємо, що вони виконують бойові завдання десь там в Астрахані, щось там бабахнув якийсь бавовна у них на нафтопереробному заводі чи ще щось. Такі дрони – це трошки інші гроші, і такі дрони також потрібні.
Вночі так само інтенсивність не змінюється.
Інтенсивність вночі дронів трохи менше, але вистачає. У ворога є дрони з приладами нічного бачення. І вони все бачать, тому треба бути обережними на напрямку. Хлопці дуже обережні під час виконання бойових завдань в плані пересувань. Все, тобто треба постійно слухати. Треба постійно слухати. Якщо жужжить щось або летить, там, його навіть інколи буває видно, цей дрон вночі, тому що він, ну, не всі дрони, от розвідувальні дрони, у них бувають так блимає. І от наші зенітно-ракетні розрахунки, які полюють на дрони, розвідувальні дрони, оці орлани, всякі зали, от вони от, перш за все візуальне спостереження неба. Бачиш щось таке от близько.
А візуальне спостереження просто, я от вийшов на вулицю і відкритими очима дивлюсь, чи у мене є те щось, чим я бачу вночі.
Ні, звісно, ні, так його треба дивитися. Коли він летить на висоті, умовно кажучи, там так, 5 кілометрів, да, ти його не побачиш навіть в це, да.
Та, не побачиш.
А оцей от блимк, блинк, блинк періодичний, як він блимає, його побачити можна, і хлопці отаким чином їх видивляються. І я скажу, що за останній час трохи менше стало у нас розвідувальних саме дронів, тому що вони ворожих дронів, да, тому що ворог їх почав берегти, тому що ну, хлопці реально ефективно працюють по ним, відпрацьовують і трошки береже себе ворог.
Ворожих мається на увазі.
В цьому плані йому дрони, йому більш шкода, ніж людей, які у них також вистачає на напрямку.
Окрім дронів, артилерія, міни, оті самі піхотні штурми. Ну, війна ж не перейшла у повноцінну і виключну там кіберпанк війну дронів. Все одно є оце м'ясо, яке йде на позиції наших.
Ні. Так, звісно, да. Да.
А їх продовжують не берегти, оті їхні командири.
В принципі, те, що ми чуємо, там те, що розповідають військовополонені, те, що розповідали, ну, у них його багато цього, вибачте, м'яса, цього у них в країні дуже багато. Скільки там, 140 мільйонів, да, і баби нарожають ще. Тому, в принципі, людей вони, ну, не бережуть, принаймні, ну, от вони можуть, приїжджає цей бронетанкова машина приїхала, бронетранспортер приїхав, висадив групу для штурма і поїхав. Якщо наші накрили вогнем хлопців, ну, хлопці наші накрили ворога вогнем, все, тих немає. Ну, от, да, от розповідали ці військовополонені, що їх викинули, от він мобілізований там 2 місяці тому, йому там 50 плюс вік. Їх привезли на позиції, викинули, кажуть, ось туди біжіть, отуди займайте. І оце рота цих м'яса, скажімо так, кудись біжить. Ну, от, часто буває таке, що вони не встигають пробігти там 10 метрів, щоб зайняти якусь точку, їх накривають наші хлопці, а розвідка вже бачила, що їде ця мотолига, везе цих жертв. І накривають. Буває навіть прямо, що ті не вспіють десант висаджувати, як вони їх накривають. І потім оте м'ясо, якщо їм вдалося пробратися на ту точку, яку їм сказали, ну, значить вдалося. Якщо не, значить вдалося, і потім за ними вже йде навчені ті, кого жалко. Вже спецура йде за ними, а спецури на напрямку, ну, вистачає. Вони не тільки м'ясом воюють, вони воюють, у них достатньо, ну, пам'ятаємо ж, да, що Росії військовий досвід величезний. Чечня, Грузія, що там, Сирія, Африка, де вони тільки не були, ці росіяни, там, навіть якщо взяти там останні 20-25 років, да, вони постійно десь воюють, вони постійно десь воюють, у них військового досвіду було, принаймні на початок 22-го року, набагато більше, ніж у українців. Ми зараз вчимося, воюємо і вчимося. Вони вже були здебільшого навчені спецура, да? І попри те, їм не вдалося захопити ні Київ, да? В Гостомелі їх не дали висадитися їхньому <coughs> десанту, самольотам, літакам сісти з десантом, да? Не дали висадитися. І... Тобто наші хлопці також вміють, а зараз у наших хлопців ще більше майстерності.
І ця майстерність буде конвертуватись у меншу кількість окупантів.
Ну і так.
На банці 513 тисяч, але це не означає, що потрібно забити і все, і нічого не сканувати. Ні, банка активна, продовжуйте це робити.
Банка активна і будемо вдячні, я ж кажу, тому що на банці 500 тисяч, ну, от, тому що дрони, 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 потрібні дрони. Тому що кожен дрон – це збережене життя наших військовослужбовців. Кожен дрон – це Ну, вражений ворог, там особовий склад ворога, та техніка, фортифікації. Але головне – це збереження життя наших хлопців. Тому що для того, щоб не йти, буває навіть, от ворог намагається йти в штурм, і сидять на позиціях наші хлопці. Вони вже готові йти до бою, але налітають наші дрончики, не оці, наші дрони налітають і ворога розбивають. І ті не доходять навіть до позицій наших хлопців. Якби дійшли, то вже бій. Бій, який може тривати і добу навіть. Коли, вибачте, за таку... Коли навіть в туалет не можна сходити, в тебе немає часу в туалет сходити, тому що йде бій. Ти хочеш в туалет, але ти терпиш, тому що йде бій. Не можна, не можна. І це може бути і добу тривати, навіть такий бій, от коли ворог штурмує наші позиції. І оці дрони, на які ми збираємо, вони рятують хлопців. Вони рятують хлопців, вони рятують українську землю від ворога.
Дистанційне мінування, от теж за допомогою дронів, збоку може здатись, ну скільки там один дрон може, ну один дрон, одна міна, ну чи там один дрон, декілька мін.
Так.
А щоб замінувати якісно певну ділянку, це ж скільки треба дронів і мін? Чи це робоча історія, і ми прямо роями мінуємо?
<coughs> Ні, ну, по-перше, дрони можуть... Він прилетів, скинув міни, да, замінував територію, відлітає, його знову навантажили, він знову пролітає. Тобто один дрон, це ж, якщо скиде, він же не одноразовий. Це FPV-шки, да, одноразові.
Ну та.
А ті ж самі вампіри, бомбери, там інші бомбери, інші, ті, що скиди роблять, вони скинув те, що треба, полетів, його завантажили, він знову скинув, знову скинув, знову скидав. Отак. Так це працює.
І це теж ефективна історія.
Це також ефективна історія. Я скажу також, що ну, дрони, ті ж самі скиди, вони використовуються, от позиція, да? Позиція. Хлопці сидять там добу, дві, три, чотири, з собою туди не можна. І вже в такій ситуації та позиція, що туди вже нічого підвести, замінити їх не можна, тому що небезпечно. Ну, найнебезпечніше, скажу, це навіть не перебування на позиції, а туди-сюди, коли оця ротація, коли зміна, коли йде рух, а рух ворог бачить, намагається побачити з приводу тих самих аеророзвідників, там все. І от хлопці там застряли, вони з собою скільки вони можуть взяти? У них боєкомплект на собі, бронежилети, їжа, вода, ну, скільки, ну, з собою, ну, 50 кілограмів вони взяли, все, закінчилося. І тоді дрони використовуються, ті ж самі бомбери, ці вампіри, вони використовуються в якості почтових служб.
Це повітряні поштові служби. Я чую останніми днями про збільшену кількість наземних дронів, які їдуть і теж доставляють те, що треба, евакуювати можуть навіть.
Повітря, да, от скидай. Наземні дрони, да, ну от я вам скажу, що у ворога вони є, але на нашому напрямку ми їх так особливо ще не бачили.
Угу.
Ось, ну а чи є вони у нас, чи ні, давайте не будемо ворогу спрощувати завдання, хай сам аналізує, тому що я впевнений, що вони нас також дивляться.
Не треба. Ну то хай чують, що на банці нашій все закрите. 555 тисяч зібрано. Ви, я про глядачів, які дивились і донатили, величезні молодці, але це не означає, що треба зупинятись. Продовжуйте у тому ж дусі. На цю банку, на будь-яку іншу банку, на всі банки. Скоро зарплата, а далі аванс. От, і зупинятись не потрібно. Пане Олександре, дякую вам за те, що доєднались.
Дякую вам велике, дякую телеглядачам, які долучилися.
Спасибі передайте всім вашим за те, що ви робите.
Обов'язково, обов'язково.
Дякуємо. Олександр Даниленко, це старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Він був гостем нашої студії разом з військовополоненим FPV-дроном на оптоволокні.